Вітаю, діти! Пропоную сьогодні намалювати кактуси, що обіймаються. Спочатку намалюємо ескіз горщика, в якому вони у нас сидять. І тепер два кактуси, дівчинку і хлопчика, один побільше, інший поменше. Намалюємо посередині сердечко і такі, наче гілочки, ручки, які його тримають. У кактуса дівчинки у нас буде квіточка на голові. І також малюємо їм обличчя. І починаємо розмальовувати. Додамо трішки фону, зробимо його таким контрастним, щоб вони виділялися. І розташовуємо його. Тепер зеленим кольором намалюємо основний кольор. Ось так. Залишаємо незамальованим сердечко, квіточку. А тепер фарбою, не розбавляючи, додаємо такі полосочки по ним, як по справжнім. Червоним кольором додаємо сердечко і ставимо сердечка червоні довкола. Серединку квіточки додаємо і також жовтою фарбою промальовуємо ці рисочки по кактусам. Синім кольором намалюємо горщик. І тепер беремо синій і білий і додаємо тіні на горщик. І білим кольором замальовуємо квіточку. Бліки додаємо на сердечку і на сердечках довкола. Тепер лінером обводимо, малюємо їм обличчя і намалюємо також голочки по нашим кактусам. І ось такий цікавий простий малюнок у нас з вами вийшов.